У ніч на 3 жовтня росіяни нанесли удар по об'єкту інфраструктури у Шосткинській громаді. Було знеструмлено Шостку та всі села громади. Голова Шосткинської громади повідомив, що для усунення наслідків ворожого удару було задіяно аварійно-відновлювальні бригади. Збитки і втрати уточнюються. Всього ж протягом доби російські війська здійснили 35 обстрілів по 19 населених пунктах області. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткинському районах. Ворог активно застосовував каби, FPV-дрони, РСЗВ, ракети та БПЛА. Восьмирічна дитина та двоє дорослих постраждали внаслідок ворожої ракетної атаки по приватному подвір'ю у селі Гудими Роменського району. Медики надали допомогу дівчинці на місці. Також до лікарів звернулися дві жінки з гострою стресовою реакцією, яким також було надано медичну допомогу. Пошкоджень зазнало близько 30 домогосподарств, із них два повністю зруйновані. 29 вересня Шостку з робочим візитом відвідав заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків. Чиновника супроводжувала делегація з обласного центру, голова Сумської ОВА Олег Григоров, директор департаменту освіти і науки Сумської ОДА Вікторія Гробова, а також народний депутат України Ігор Молоток. На початку візиту почесні гості завітали до Вищого професійного училища, де директорка навчального закладу Світлана Ковтун розповіла про впроваджені тут останнім часом новації.
У 2021 році був організований навчально-практичний центр з підготовки кваліфікованих робітників за професією кухар, кондитер і офіціант. На базі навчально-практичного центру у нас вже створений кулінарний хаб. Це практичний майданчик, де готуємо кухарів закладів освіти зараз за новою програмою. У нас є 6 майстрів, які пройшли навчання, і зараз ми вже готуємо кухарів закладів освіти Шосткинської громади, Кролевецької громади, Конотопської, тобто за запитом.
Пройшовши затишними коридорами училища, гості відвідали навчальні лабораторії та наочно ознайомилися зі всіма цікавинками, якими наразі можуть похвалитися працівники закладу. Саме тут заступнику міністра розказали і про труднощі, з якими стикаються майстри, готуючи в укриттях під час тривог, і про необхідність удосконалення харчових норм і технологічних карт, і про перенавчання кухарів, і про недостатність інноваційного обладнання. Після ознайомлення з технічною базою закладу професійної освіти делегація попрямувала до однієї зі шкіл міста, де ознайомилася не тільки із сучасним підземним укриттям, але і з модернізованими класами та новітнім технологічним обладнанням, на якому мають змогу навчатися юні шосткинці. Наприкінці робочої поїздки почесні гості зустрілися з педагогами нашої громади, де обговорили пріоритетні напрямки розвитку освітньої галузі у прифронтовій громаді.
Дивимося школи і Діти в школах навчаються в укриттях. Це засмучує, тому що разом з цим їжджу по центральній Україні, по західній, і діти там мають можливість ходити повноцінно в школу, мати повністю кожен день уроки. Ми, як міністерство, яке формує державну політику у сфері освіти і науки, враховуємо це. Минулого року, я говорю про минулий навчальний рік і цей фінансовий рік, безпрецедентна сума, скільки уряд виділив коштів на безпеку, це було більше 11 мільярдів гривень. Це те, що було спрямовано саме на будівництво укриттів. На жаль, ми мусимо в прифронтових прикордонних регіонах будувати підземні школи. І ми за минулий рік і цей рік вже збудували чи в процесі завершення більше 170 таких підземних шкіл. В наступному році уряд розробив проект закону про державний бюджет. Я дуже сподіваюся, народні депутати підтримують ті пропозиції від уряду, які були. Ще 5 мільярдів гривень на укриття. У нас є доручення президента, щоб ми потребу в шкільних автобусах закрили в прифронтових прикордонних областях 100%. Минулого місяця урядом прийнято рішення, ми додатково розподілили ще 500 мільйонів гривень саме на прифронтові прикордонні області. Сумська область отримала 95% тієї потреби, яка була заявлена. На наступний рік проектом закону закладено ще 2 мільярди гривень на автобуси. Ми хочемо зробити так, щоб кожна дитина, навіть якщо в її населеному пункті, в тому селі, де вона проживає, немає школи з укриттям, щоб вона могла хоча б доїхати до того села, де є школа з укриттям. Але тут треба зважати на безпеку по дорозі. Це окреме питання, як забезпечити безпеку дітей по дорозі до укриття.
Говорив замміністра і про зарплатню педагогів, яка наразі потребує суттєвого підвищення, адже відтік вчителів зі шкіл через низьку заробітну платню величезний.
Минулого року була передбачена доплата 1000 гривень, яка з 1 вересня вже 2000 гривень має бути. Ми вже є рішення уряду, яким ці кошти розподілені. І кожен вчитель, незалежно від того, скільки він має навантаження, навіть якщо вчитель має одну годину навантаження, він повинен отримувати 2000 гривень. Не менше. Якщо вчитель має більше навантаження, ніж ставка, тоді він отримує більше. Це допомога, це не доплата якась за роботу. Це просто за сам факт, за те, що вчитель працює в школі. Ми можемо точно говорити, що в наступному році зарплата вчителів буде на 50% піднята.
Ще одна приємність від замміністра. Андрій Сташків вручив учителю трудового навчання загальноосвітньої школи номер 5 Михайлу Кибенку відзнаку Міністерства освіти та науки України Василь Сухомлинський. Грамоту з рук Андрія Сташкова отримали В'ячеслав Василенко, а подяку Сергій Запівахін. Голова Сумської ОВА Олег Григоров подякував педагогам Шосткинської громади за самовіддану працю у непростих воєнних умовах і здійснив приємну місію – вручення почесних відзнак декому з освітян, зокрема Світлані Субтельній, яку привітав зі званням «Заслужений учитель України» та вручив нагрудний знак від президента.
Завдяки нашим воїнам, нашим Збройним силам України. Ми, педагоги, сьогодні маємо можливість шити наше майбутнє. Дякуємо державі, дякуємо вам, дякуємо нашому меру за підтримку нас, освітян. Разом до перемоги. Слава Україні!
Також почесними грамотами від Сумської ОВА були нагороджені Тетяна Бандуріна, Лариса Сіденко, Юлія Целікова, Тетяна Гусь та Ольга Зубова.
Ви розумієте, що бюджет 26-го року – це бюджет оборони, незважаючи на це, держава, бюджети громад і обласний бюджет, розуміючи, підкреслюю, важливість освітнього процесу і нашого майбутнього держави, максимально інвестує в ці кошти. Я вам всім бажаю педагогічних успіхів, я всім бажаю, щоб ви в ваших вихованцях бачили відповідний фідбек, ви бачили результат вашої роботи, і це буде відчувати країна в майбутньому. Це дуже важливо. Я вами пишаюсь, я вам щиро вдячний як очільник області за вашу працю і за те, що ви робите в тих безпекових складових.
В свою чергу народний депутат України Ігор Молоток зазначив, що в наступному бюджетному році буде виділено 265,4 мільярди гривень на освітню галузь, що на 66 мільярдів більше, ніж цьогоріч.
Звичайно, там є і заробітні плати, звичайно, там є і укриття, і можливість працювати. Я, користуючись нагодою, хотів би привітати вас з прийдешнім святом, професійним святом. І я знаю, що для вас навчання і робота педагога – це не тільки учні, предмети, це не тільки підручники, це взагалі вище іде щось більше. Ви є прикладом для своїх учнів, прикладом мужності, стійкості і поваги до наших Збройних сил. Це дуже важливо. Я хочу побажати вам здоров'я, впевненості в завтрашньому дні. А, звичайно, міністерство і держава буде допомагати вам мати гідні умови і допомагати, звичайно, підтримати заробітну плату.
З нагоди прийдешнього дня працівників освіти та за високі професійні досягнення Ігор Молоток вручив почесні грамоти Людмилі Редман, Тетяні Доник, Наталії Васильєвій, Анжелі Висоцькій. До речі, Ігор Молоток у присутності замміністра та очільника області торкнувся і дуже животрепетної теми – відновлення спорткомплексу «Свема» після ворожого прильоту.
Це дуже важливо.
Комплекс ми передбачили на минулій сесії, на цій сесії ми ще додали коштів.
Я знаю.
Спільно з університетом працює, так що там напрацювання буде. І в тому числі і плавальний басейн будемо відновлювати.
Якщо Микола Петрович дасть проєкт, Дайте проєкт, цифру. Коли ви дасте проєкт? Микола Петрович?
Проект всі є.
Ні, цифра вже є?
І вже почали працювати.
А, почали працювати.
Вже почали, там тендерна процедура закінчується на днях.
Дайте цифру проєкту, і ми на слідуючий рік, є фонд регіонального розвитку, який планується, закладений вже на слідуючий рік, ми його включимо.
Наприкінці зустрічі вельмишановні гості привітали освітян Шосткинської громади з професійним святом, яке відбудеться вже найближчими вихідними, і побажали їм натхнення, творчої наснаги та витримки, ну і, звичайно ж, вдячності від їх учнів.
1 жовтня Шосткинська дитяча школа мистецтв стала осередком натхнення, де яскраво відзначили Міжнародний день музики. Музиканти вразили глядачів майстерними виступами, а міське керівництво нагородило талановитих учнів сертифікатами та стипендіями, подарувавши школі цінні подарунки. Захід, сповнений гармонії та творчості, об'єднав учнів, педагогів і шанувальників мистецтва.
Мабуть, не випадково Міжнародний день музики святкується одночасно з Днем захисників і захисниць України, Днем українського козацтва. Бо музика, вона невід'ємна від тих подій, які відбуваються в країні. Музика надихає, згуртовує, робить людей сильнішими. І тому всіх вітаю вас з Днем музики. Бо музика стосується кожного. Це дійсно загальнолюдське свято. Зі святом вас!
Концертна програма стала справжньою окрасою свята. Таланти з різних відділень школи виконували твори від класичних шедеврів до сучасних мелодій. Ніжні фортепіанні пасажі, потужні акорди духових інструментів і чарівні звуки флейти заполонили сцену енергією та щирістю.
Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти, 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 гуляти?
Особливим моментом стало нагородження. Міський голова вручив стипендії в галузі культури обдаровані діти, лауреатам численних конкурсів Андрію Дмитроченку, Юлії Дорошенко, Матвію Савченку, Тимофію Слесарєву та Вероніці Філон. Керівництво міста презентувало школі подарунок, який став символом підтримки юних талантів.
Вітаємо тих хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті, які знаходяться в надзвичайно складних умовах, яким дуже важко.
А вас теж з Днем музики. І будемо розраховувати, що закінчиться війна справедливим миром. Ми зберемося на великих площах і всі заспіваємо.
День музики ми презентуємо і вручаємо дитячій школі мистецтв і учням музичні інструменти. Цього року теж не є винятком. Дві флейти.
Катерина Доля, учениця вокального відділення, поділилася: «Я люблю музику за її мелодичність. Мені подобається співати і грати».
Займаюсь я другий рік, а займаюся я вокалом академічним. Я йду в музичну школу, я радую, що я буду знову співати, там грати.
Матвій Савченко, стипендіат і учень школи протягом 10 років, зазначив.
Мені подобається займатися музикою, тому що це цікаво. Я брав участь у багатьох конкурсах в Швейцарії, пам'ятаю, у Львовському конкурсі брав участь, також на свій розвиток. Це є стимулом для розвитку по музиці.
Серед яскравих моментів – презентація творчої роботи Вероніки Філон, створеної спеціально до свята. Учениця художнього відділення присвятила її музичному відділенню, об'єднавши мистецтво та натхнення.
Об'єднала і День козацтва, і День музики. Ну просто чудова талановита робота. Ваші оплески Веронічці і бажаємо їй всіляких творчих успіхів, натхнення.
Міжнародний день музики нагадав, що музика – це універсальна мова, яка знімає стрес, розвиває творчість і об'єднує людей.
Лигава моя, що трохи гірчить, осіння мить. Жито сію, жито сію, а пшениця сходить. На Богдана задивляюсь, а Василько ходить.
Музика – це натхнення, натхнення в любі часи, коли сумно, коли весело, коли мрієш, коли Тужиш душою. У мене був знайомий, він казав: "Олена, ти ж можеш сісти і грати, коли тобі погано". Тому це душа.
За те, що музика розкриває людські емоції. Вона настільки багатогранна, що вона може зображати і виражати. Музика – це моє життя.
У Шостці цей день став тріумфом талантів, які довели, що музика – це потужний інструмент гармонійного розвитку душі й розуму. Захід залишив теплі спогади та надихнув на нові звершення.
В першу неділю жовтня освітяни відзначають своє професійне свято – День учителя. Вітаємо всіх педагогів і бажаємо їм творчого натхнення та вдячних учнів, достойної оплати непростої праці та мирного неба над головою.
Вчителем не кожен може бути, кожне серце вміє говорити. Вчитель лиш той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любити.